Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні я з великим задоволенням хочу презентувати вам чудовий мандрівний виставковий проєкт «Наш дім – Україна» розписаних воєнних трофеїв волонтерки з Кривого Рогу Ірини Липень. Виставка ця, вона показує в черговий раз системну роботу музею мистецтв з висвітлення подій сучасної російсько-української війни. Тому що кожна така виставка – це літопис сучасної війни, це те, по чому будуть вивчати сучасну історію років 20-30, потім вже після того, як війна скінчиться. Виставка, вона є чудовим показником сили духу людей, їх небайдужості, їх патріотизму, активної громадянської позиції. Тому що і пані Ірина, і її чоловік, пан Юрій, які теж є якби співавтором цієї виставки, вони люди абсолютно далекі від мистецтва. Вони аграрії, вони працювали в аграрному секторі. Але коли почалася повномасштабна війна, вони почали волонтерити. І потім так вийшло, що Юрій їздив на фронт, Запорізька, Херсонська область, Донбас, Бахмут, зокрема. Він займався ремонтом військової техніки. Вони возили їжу воїнам нашим. Ну, а ті в знак вдячності давали їм там якісь тубуси, гільзи снарядів. Спочатку пані Ірина, вона якби навіть сердилася, казала, та навіщо ти привозиш, казала вона чоловіку, тому що воно, запах війни і так нагадування про жахіття війни. Але потім взяла, помила той тубус, почала його розписувати, отак якось на серце, на душу лягло, і вона от в ній проснувся оцей талант, тому що вона абсолютно ж вона не є художницею, вона ж, повторюся, аграрій. Але вона почала розписувати ці тубуси, можливо, якби, всупереч війни. Тому що, як сама вона пояснювала, що війна несе смерть, руйнацію, і хотілося щось створити позитивне, тому що людям потрібен позитив. Центральну частину експозиції якраз складають фотосвітлини, на яких можна побачити і пана Юрія, і пані Ірину поруч або з бійцями нашої української армії, або, скажімо, з дітьми, тому що пані Ірина, вона залучала дітей до розписування тубусів. І це дуже є символічно, тому що, по-перше, діти – це майбутнє нової європейської України, а по-друге, багато діток з деокупованої Херсонщини, що знову ж таки символічно. Символічно і те, що тут поруч зі мною перша робота пані Ірини, яка для неї особливо дорога, улюблена її робота, скажімо так. Вона зазвичай пише, от як вона сама каже, по наїтію, от як у неї так воно спонтанно виникають якісь ідеї, але тут вона думала, як і що зображувати. І вирішила, що вона зобразить Янголята, Янгола, як символа отих дітей, які загинули в Маріуполі і не тільки, да, які стали жертвами російської агресії і от стали янголами. І от саме оця робота, вона є дуже символічною, тому що цей янгол, він якраз символізує тих діток, які загинули внаслідок агресії Російської Федерації проти України. Тут же можна знову ж таки побачити і іншого янгола, от, і Богородицю, тобто така от тематика специфічна, яка, ну, скажімо так, тому вона складає центральний блок цієї експозиції. Тут багато таких символічних речей, чого тільки вартий оцей чудовий кавун, зроблений із російської каски, пінопласта, потім розписаний, який символізує у нас, ну, знову ж таки, кавун, він асоціюється з Херсоном. От, знову ж таки, да, і є символом, знову ж таки, ще одним символом незламності України. Тому він також складає центральний блок експозиції. Взагалі, ну, що зображує пані Ірина на своїх роботах? Дуже часто це квіти. Це півонії, це якісь інші квіти, тому що квіти, знову ж таки, є одним із символів України. Потім це якісь такі, ну, життєстверджуючі мотиви, етнотематика. Ну і тут же в центрі можна побачити, скажімо, ну, такі от більш, ну, скажімо, вже мотиви вже пов'язані з Прибалтикою, з Литвою безпосередньо. Чому? Тому що оцей мандрівний виставковий проєкт, він побував вже двічі в Івано-Франківську, був у Львові, був у Кривому Розі, звідки пані Ірина і пан Юрій, вони обидва з Кривого Рогу. І вже вдруге приїжджає ця виставка до нашого Кропивницького, тому що вперше вона була презентована 30 червня цього року, але тоді на ній були представлені тільки розписані тубуси. Але не було трофейної російської зброї і одягу, які наразі складають дуже, ну, значну частину от цієї експозиції, яку ми сьогодні бачимо. Блок, де представлена російська зброя, російський одяг, він викликає, зрозуміло, негативні емоції, тому що пов'язаний з нашим ворогом. Але це дуже цікаво, от такої з пізнавальної точки зору, тому що ми можемо побачити екіпіровку нашого ворога, да, от, з яким ми зараз воюємо. Можна побачити, що він йшов убивати нас з іконками, з богородичними, да, з хрестами православними. Тобто йти, вбивати, гвалтувати, катувати з православними хрестами і з богородичними іконками. Ну, це вже якась шизофренія просто. Тут цікаво, що можна побачити одяг, скажімо, російського танкіста і той же вогнегасник, який використовується в тому випадку, коли танк підбита. Або, скажімо, російського піхотинця, от саперну лопатку його побачити. Тобто ми намагалися показати нашого ворога по родам військ, елітні війська от, з червоним беретом, десант.
Там, от, знову ж таки, і все, що пов'язано, якісь речі саме з цими родами військ. Все це дуже і страшно, і викликає певну таку якусь негативні емоції, але з іншого боку воно цікаво, тому що ворога треба розуміти. Як розуміти, <laughs> з чим він приходить вбивати от дорогому куму від кума. Да? Тобто кум куму передав якісь такі як обладунки, такі прям рицарські, але це йому не допомогло. Ворога все одно вбили. Цікавим експонатом виставки є оцей двоглавий орел. От. Знову ж таки, прояв шизофренії, поєднання червоної зірки, серпа і молота із двоглавим орлем. Тобто і тут тобі Радянський Союз, тут тобі і Російська імперія. От, але коли дивишся на такі речі, розумієш, що ворог є серйозним, його недооцінити не можна. Він не такий слабкий і безпорадний, як інколи це там розповідається. Він готувався до війни, він жорстокий, він підступний. Да, оця зброя, вона застаріла, вона ще часто ще якісь радянських зразків або, от, скажімо, система зв'язку. Це ще допотопна радянська система. Але воно є, воно виробляється. І це те, з чим нам доводиться нашим хлопцям на фронті стикатися, боротися, воювати. От, тому ми воюємо жорстоким, сильним і ворогом, який прийшов нас вбивати. І тут вже війна йде за саме, скажімо так, наше існування. Речі, які представлені, вони викликають особливу зацікавленість з боку військових, з боку поліції. Та й просто пересічному громадянину воно цікаво побачити ту ж саму ракету «Ураган», або там «Град», або якісь речі, які, ну, скажімо так, вони, про які тільки читаєш, а тут є можливість побачити їх перед собою. Або оці дротики, які, вилітаючи, врізаються в тіло людини, в свою жертву, знаходячи свою жертву, і які є, ну, дійсно такими вбивчими. Це теж от ознака жорстокості і підступності нашого ворога, для якого немає нічого святого. Тобто такого у нас ще не було. Таке презентується вперше. І знову ж таки, да, в рамках концепції нашого музею, музею мистецтв, а це теж мистецтво, жорстоке мистецтво війни, яке наразі презентується. А головне, що це дійсно відзеркалення нашого такого сурового, бурхливого воєнного сьогодення. І от саме всупереч от всьому цьому, що викликає огиду і робить чудові свої твори пані Ірина, перетворюючи засоби вбивства на твори мистецтва, в даному випадку образотворчого мистецтва. <clears throat> Тому що вона працює, скажімо, там в техніці акрил, інші якісь, скажімо, там лак, інші речі. От, створюючи чудові життєстверджуючі мотиви і показуючи, яка прірва між тими, хто прийшов нас вбивати, і нашим народом. Поєднання тризуба з рослинним орнаментом, ще якісь певні речі, життєстверджуючі, філософські моменти, ну скажімо, от, Поєднання, от якби коло життя, да? Тобто от лелеки як символ народження людини, початку життя, і тут же ми бачимо на звороті вже старість. Тобто от шлях людини від народження і до старості. Тобто так вона це показала на одному такому тільки тубусі. От, і це знову ж таки, або показала знову ж таки на фоні такого православного якогось такого моменту жіночий початок, чоловічий початок, да? Тобто ті речі, ті рослини, які асоціюються або з жінкою, або з чоловіком. І це теж дуже-дуже символічно. Тобто рід український, да? Жіночі, чоловічі якісь такі моменти, як ото в китайській філософії інь і янь, тут щось подібне. У неї ну, просто безмежна фантазія, тому що, ну, скажімо, вона от як зразок такого творчого підходу, ну, фактично якась така вже розірвана залізяка, а вона перетворює на твір мистецтва, причому філософський твір, в якому річка перетворюється на український рушник. От. І козак, який є оберегом фактично нашої держави, захисником нашої держави, тому що сучасні козаки, вони зараз стоять насмерть проти оцієї орди. І оця теза, що я в серці маю те, що не вмирає, це теж дуже-дуже символічно. Або, скажімо, як приклад її такого творчого підходу, фактично розірваний снаряд, але вона зуміла побачити якби український прапор, який розвивається, да, отак от на вітру, і вона вже, коли його ще не було, а тільки була от сама залізяка, вона побачила вже елементи прапора і зобразила під прапором наших хлопців, захисників України. Тобто це людина просто, ну, фантастична, яка не має там художньої освіти, але у неї є художнє мислення, образне мислення. І воно знаходить прояв ось в всіх цих речах. І коли дивишся на російський одяг, на російську зброю і на те, що робить пані Ірина, що вона це перетворює, то, повторюсь, от вона якби показує оцю цивілізаційну прірву, яка існує між двома абсолютно полярними народами. Тобто от тут і пізнавальний момент, і момент такого естетичного виховання, і просто і філософія, своя своєрідна філософія. І дуже приємно і символічно, знову ж таки, що частина робіт то є роботи дітей, але, знову ж таки, багато дитячих робіт вже продано. Тобто дитячі роботи користуються попитом. Це ті роботи, які створені на таких локаціях. Тобто пані Ірина, вона проводить ще й мастер-класи, вчить дітей розписувати ці тубуси, гільзи, і потім ці роботи вони продаються, і зібрані гроші йдуть на потреби ЗСУ. Тобто, в принципі, вона робить велику справу і естетичного виховання, і життєстверджуючий момент, і фінансова допомога ЗСУ.
Тобто пан Юрій, він ремонтує військовим техніку, допомагає з їжею, привозить снаряди, пані Ірина все це розписує, потім продається і гроші знову ж таки йдуть на потреби ЗСУ. Тобто дивовижна пара, ну, скажімо так, приклад достойний наслідування. Тому виставка чудова, виставка красива, виставка пізнавальна і, повторюсь, це літопис сучасних подій, сучасної російсько-української війни і показник того, що небайдужі люди, не маючи відповідної освіти, можуть творити ось такі дива. Тому, користуючись нагодою, я запрошую всіх, хто має таку можливість, прийти і подивитися на цю чудову виставку. Дякую за увагу.